Центральний парк імені Леонтовича. Участь у велоперегонах беруть 30 людей з інвалідністю. Окрім вінничан, до заходу доєдналися спортсмени з Полтавщини, Житомирщини та Черкащини, розповідає співорганізаторка Ангеліна Сметанюк. Усіх учасників поділили на 4 дивізіони. Регіональний турнір із велоспорту спеціальної олімпіади в Україні проводять вперше, каже Ангеліна Сметанюк. Серед учасників – люди з аутизмом та синдромом Дауна віком від 8 до 50 років.
Без шлема не стартує ні один учасник.
Після інструктажу учасники готуються до старту. Кожен повинен подолати дві дистанції – 250 та 500 метрів.
Давай, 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 давай.
Серед учасників змагань Ігор Дука, хлопцю 24. До велоперегонів, каже, готувався.
У мене враження вау. Я як погнався, біля фініша зупинився.
Змагання зорганізували, аби популяризувати велоспорт серед людей з інвалідністю, каже виконавчий директор Спеціальної олімпіади України Андрій Підварко.
Це якраз той вид спорту, який допомагає поліпшувати їхні розумові здібності, розширює їхній світогляд. Це дає змогу їм знаходити нових друзів, спілкуватися.
Взагалі всяка фізична навантаженість для цих діток це вже позитив, це розрядка для батьків, це розрядка для цих дітей, це спілкування, це свої фізичні, вияв своїх фізичних властивостей.
16-річна Вікторія Слюсаренко готується до велоперегонів. У дівчини синдром Дауна. Каже, велоспорт їй подобається.
Мені важко, мені все легко, всього можу.
Такі заходи до вподоби і учасникам, і їхнім батькам, розповідає Любов Малаховецька. На змаганнях підтримує сина. Її Артуру 12, у нього аутизм.
Такі змагання приносять задоволення і батькам, які нарешті виходять в люди і спілкуються між собою, і дітям, які з задоволенням теж відвідують такі змагання. Вони море емоцій від цього отримують, а для них емоції – це щось неперевершене.
За словами співорганізаторки Ангеліни Сметанюк, у кожному з 4 дивізіонів обрали по 3 переможці. Вони стали претендентами на відбір до національної збірної спеціальної олімпіади України. Всі учасники велоперегонів отримали грамоти та солодощі. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.